Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Є питання. Я хочу, щоб ми от принесло два брата плод Богу, да, жертву. От від своїх плодів, від начатків своїх принесли вони жертву, но була між ними різниця. Ми це з вами про це знаємо. Да? Тобто, що завадило Каїну принести правильну жертву? Як ми думаємо, що завадило? Що спричинило, що Бог навіть не звернув уваги на цю жертву? Це гріх. Гріх. Давайте ми з вами зрозуміємо, коли в нашому серці є гріх, ми зараз не балакаємо за явні гріхи, а гріх у серці. Ми всі знаємо, ми з вами розуміємо, що це за гріх в серці. Да? Замість заздрості там і багато чого іншого було в серці в нього. Да? Тобто оцей гріх, він не дозволив Богу звернути увагу на його жертву. І Бог задає йому вопрос, аби ти не вчинив як слід, то хіба б твоя жертва не була б прийнята? А якщо ти зробив так, як потрібно, то при дверях чатує твій гріх. Бог його попереджає, він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Ми розуміємо, що ми маємо владу над цим, і в нашій владі, як ми приносимо цю жертву. Ми можемо взагалі її не приносити, ми можемо або приносити її з неправильним серцем. Да? Ми всі знаємо, що далі в Бутті написано в 14 розділі, в 20 вірші. Ми будемо йти так, я постараюсь швиденько, як Авраам приніс десятину. Тобто ми ще бачимо, чому іменно ми бачимо, що після гріхопадіння людина почала приносити жертви. В Едемському саду цього не було, тому що людина була в присутності Божій, вона була сином, да? От іменно не було цієї потреби. Ну коли Бог вигнав людину з Едемського саду, но не перестав по великої любові і милості піклуватися про людину, то це був вияв людини подяки Богу, що независимо від гріха, Бог піклується про неї. Це прояв любові до Бога. Да?
І ми знаємо, далі в Левітах написано, що все десятина – це святе, да? Ну, як жертва Богу – це святиня Господня. І так іде далі, в Малахія ми читаємо, що Господь облічає нас, що коли ми не приносимо цю десятину, багато хто каже, що це старий заповіт, що це був закон, а не Духом Святим цей закон написаний у нас в серці. Коли ми крещені Святим Духом, да, то Бог сказав, що буду ходити в них, і цей закон буде написаний в їхньому серці. Закон любові зараз, да, через жертву Ісуса Христа. Ми читаємо далі в Матвія про бідну вдову. Бог, от помітьте, що Бог отак от нагадує і напоминає, і показує, що це принцип Царства Божого. Ісуса Бог віддав як жертву. Для чого? Щоб приобрести многих. Це була жертва Бога. Він показав оцей принцип Царства Божого. В Царстві Божому нельзя, знаєте, просто нічого не робити і тільки ждать. Ну, Бог показує свій принцип. Закон сіяння, жатви, семені по роду своєму, да, як з нами ділилась Маріна Юдіна, дуже гарне слово. Дійсно, по роду своєму. Бог показує цей принцип, що коли ти щось віддаєш, тоді ти отримуєш натомість. Це як сем'я, да? І те, що ти пожинаєш, по-іншому нельзя. Коли в тебе в серці гріх, коли у людини в серці гріх, вона приноситься або з користю, або взагалі люди не приносять, тому що цей гріх не дає це робити. У них немає, вони не вільні в цьому. Гріх їх, знаєте, як порабоща, вони не можуть вільно в любові приносити цю жертву. Знайдеться куча оправдань і причин, чому це не треба робити. Коли ти вільний від гріха, коли ти вільний в відносинах з Господом, в тебе не виникає питання, треба це робити, не треба це робити. Ти це просто робиш, бо ти любиш Господа. І ти знаєш, що ти даєш Богові, да? Ти даєш Богові, а Господь, написано, піклується про нас кожного дня. Ми читаємо далі, ось Валентина Владимировна прошлого разу з нами ділилась, я хочу, щоб ми ще звернули увагу, тому що Слова Божого багато не буває, да? Воно возогріває добрий смисл у кожному з нас, і повторення – це не погано, це хорошо. Це 2 Коринтянам, 9 розділ, 6 вірша. Так, 9, 6.
Втім, хто сіє скупо, чого опять засіяння? Тут апостол Павел розказує, як город сажати треба. Ну, ніж, ну він же не розказує, як треба обробляти землю. Він розказує принцип Царства Божого. Зрозумійте, Бог піклується про кожного з нас, і в нас завжди що є. Коли та вдова, до якої прийшов пророк, сказав, в мене нема нічого. Він точно нема. А вона, та, оказується, є, правда? Якщо нам, ми завжди кажемо, у мене мало, у мене нема, але якщо ми так заглянемо в своє серце, в нас завжди є що дати Господу. Хай і гривня, головне, з яким серцем воно принесене. Бог бачить твої достатки, Бог бачить це. І коли вона, ми знаємо, знаємо теж цю історію, що вона не залишила це в себе, вона віддала. Чому до пророків у старому заповіті ніколи не приходили з пустими руками? Щоб щось отримати від Господа, вони знали, що треба щось принести. Чому, коли ми приходимо в Дом Божий і чекаємо щось отримати від Бога, якусь відповідь в молитвах, ми думаємо, що ми можемо знайти якесь виправдання, щоб не принести пошану Богу. Ну, зрозумійте, це принцип царства, є духовні закони і є фізичні закони. І вони діють. От того, віриш ти в них, не віриш, приймаєш ти їх, ти не приймаєш, вони діють так, як Господь назначив. І Бог каже, це не для того, це для вашого блага. Будете ви виконувати ці принципи духовні, ви будете ходити в благословіннях, ви будете отримувати відповіді на свої молитви. Чому ми часто не отримуємо відповіді на свої молитви? А то, що ми тільки дай, дай, дай. А чому ми не можемо прийти до Бога і сказати, Господь, а що мені принести тобі таке особливе, щоб ти відповів на мою молитву? Це не підкуп, це відносини. Це різні речі. Я просто хочу тебе почтити, я хочу показати, як я тобі довіряю. Да? От що мені треба принести? Це, можливо, навіть будуть не гроші. Не треба зациклюватися на грошах зараз. Зрозумійте, Господь, коли людина питає, скільки і що зробити, Бог завжди їй покаже. Тому що Господь хоче, щоб ми ходили з вами в благословіннях. Коли волхви прийшли і побачили младенця, вони вклонилися йому, написано. Вони вклонилися йому і принесли золото, мирну і ладан. Це було почтення до нього. Вони показали, що вони його почитають, що вони йому вклоняються. Бог знову нам на це показує. І багато де ще, знаєте, Слово Боже настільки багате, воно настільки відкриває нам дійсно принципи Царства Божого. А це з нами, нам приймати, це не приймати, виправдання шукати. Ну тоді написано, не обіжайтесь на Господа, що ми не получаємо, знаєте, всього потрібного, що нам потрібно.
Дійсно, що ми, знаєте, коли є дійсно потреба, якщо ти вірний, якщо ти любиш і поважаєш, шануєш Бога, Бог завжди відповість на твою потребу. Завжди, завжди. Це вже, знаєте, настільки, от Господь настільки нас чує. От я ось <laughs> цими днями переконалась, Бог дав, знаєте, більше, чим навіть потрібно. Я кажу, це батьківська любов. Тільки, знаєте, чому батько віддавав усю свою любов? Чому він віддає її по сьогоднішній день? Що він жде від нас? Взаємності. А чого я должен приносити? Ну не принось. Ну не принось, не чекай тоді від Господа. Не чекай. Знаєте, людина, яка не має відкритого серця, ви вибачте мене за мою прямолінійність, яка жадна, яка от жадності своїй шукає якісь оправдання і чіпляється за любу, щоб тільки не та не давай просто, не надо. Давайте вспомнимо Ананію і Сапфіру. Давайте вспомнимо, ну, що з ними случилось, ми всі знаємо. Ну невже це не в вашій власті було? Ну невже це не в вашій власті? Доброохотно або взагалі не приносити. Ну доброохотного Бог поощряє, Бог приймає цю жертву. І Він дає більше, чим нам з вами потрібно. Щоб ми з вами, у нас був з вами надлишок, тому що Господь – це Бог надлишку, більше, ніж достатньо. Щоб ми, для чого Він дає більше, щоб було, ніж достатньо? Щоб ми могли з цим ділитися. З ті, хто цим потребує, чи приносити більше дать Богу, чим зазвичай я приношу. Це навіть не наша заслуга, це Бог дає. Тому що ми з вами після гріхопадіння не заслуговуємо ні на що взагалі. А те, що ми маємо, це все Боже, це золото, срібло, це Господнє. Но Бог дивиться на стан нашого серця. Хто, у кого є бажання, той знайде мільйон можливостей. І для нього не буде перепон. Знаєте, а в кого нема бажання, він знайде мільйон отговорок, щоб цього не робити. Давайте ми будемо з вами чесними. А тоді ми ще обіжаємось, чому Господь не відповідає, чому Господь не дає, а чого ти мене не чуєш? А як ти почитаєш Бога? Недовольством, ропотом, не принеся нічого, тільки ропчеш. Ну так не повинно бути. Господь скаже, принесіть в мій дім, принесіть. І не відкрию я небо. Воно, знаєте, над нами і так по великій милості відкрите. Господь, ну, милость превознес над судом. Оце серце батька. Тому давайте ми зараз візьмемо кошти наші. Кому скільки, знаєте, Господь положить зараз на серце.
А хто питав, я вірю, Господь уже поклав. І кожен тримає в своїй руці. Хай це буде дійсності з вдячністю для Господа, з пошаною для Нього, за те, що Він піклується про нас кожен день. Ми дякуємо Тобі, Батько, за те, що в нас є можливість сьогодні прийти і вклонитися Тобі. Що Ти дав нам можливість прийти не з пустими руками, що ми маємо дар для Тебе. Ми маємо оце зерно, оце сім'я. Ми маємо десятини, які ми можемо Тобі принести в Твій дім, щоб ти завжди була піща в Твоєму домі. І духовна, і фізична. І ми ні в чому не маємо ні потреби, ні в якому, ні благі, ні даруванні, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти так піклуєшся про свій дім, що Ти так піклуєшся про своїх дітей. І ми віримо, Господь, що прямо зараз приходить відповідь на всяку молитву, на всяку потребу. Приходить відповідь, щоб прославилось Твоє ім'я. Благослови це, Господь. Благослови це. І ти зараз дивишся, як тоді ти дивився, коли приносили, ти зараз, Ісусе, дивишся. І ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Дякуємо Тобі, Ісусе. Алілуя. Алілуя. Дякуємо Тобі, що Ти даєш нам можливість сіяти сім'я в Твоє царство. Те сім'я, яке дасть багатий врожай в наше життя. Ми дякуємо Тобі за ці жертовники, де ми можемо бути співучасниками в Твоєму Божому ділі. Ми дякуємо Тобі. І ми славимо Тебе, наш Господь. Ми славимо Тебе, Ісусе. Дякую. Благослови кожну руку, яка дає, кожне серце, яке відкрите для Тебе. Благослови. Хай прийде відповідь. Дякуємо, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісусе. Алілуя. Дякуємо. Давайте ще прославимо Господа. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за це, Господи, сім'я. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам можливість сіяти в Твоє царство. Що ми можемо брати участь, Господь, в тому, щоб засівати, Господи, те поле, яке Ти даєш. Ми дякуємо Тобі, що Ти Бог, який взращуєш.
Ми дякуємо Тобі за те, що буде дуже великий врожай. Ми дякуємо Тобі за те, що всі потреби покриваються. Ми дякуємо Тобі, що через ці фінанси прославляється Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господь. Прийми від нас, Господь. Прийми наш царю. Прийми наш дар, Господь. Ми дякуємо Тобі і благослови. Благослови його. Слава Тобі, Господь. Алілуя, слава Тобі. Слава Богу. Алілуя.